Мене завжди тривожить питання, чому українці з короткою пам'яттю, чому у нас засилля, як я часом називала у медіа, курячого інтелекту, чому ми не можемо відтворювати те, що нам потрібно постійно пам'ятати. Адже очевидно, що це повинна бути така стійка система координат, в якій все здорове тримається, знаходиться на належному рівні і відтворюється весь час для того, щоб кожне нове покоління не почувало себе поколінням без спадщини, в яких тільки поламаний стілець з майна, для того, щоб ми вступали в права власності своєї колосальної великої історії. А для цього всі гарні форми потрібно використовувати. Зокрема, суперсучасні, суперпрості і супермобільні. Завдяки новим технологічним можливостям треба дбати про що? Про те, що має бути ідентичність і модернізація. Дякую.